Привіт, друзі! Напрям цивільний захист в умовах воєнного стану в нашій країні актуальний як ніколи. Застосування зброї масового ураження може призводити до вторинних проявів, таких, наприклад, як аварії на ядерних, хімічно небезпечних об'єктах. Питання забезпечення населення, зокрема і працівників суб'єктів господарювання, засобами індивідуального захисту встановлені у порядку забезпечення населення засобами індивідуального захисту, приладами радіаційної та хімічної розвідки, дозиметричного і хімічного контролю. Даний порядок затверджено постановою ка ем у від дев'ятнадцятого нуль восьмого дві тисячі другого року номер тисяча двісті. Відповідно до порядку, на випадок застосування ядерної та інших видів зброї масового ураження проти України в умовах воєнного стану завчасно забезпечуються засобами радіаційного та хімічного захисту працівники наступних категорій. Засобами індивідуального захисту органів дихання від бойових отруйних речовин, а також респіраторами забезпечуються працівники підприємств, віднесених до однієї з категорій цивільного захисту, а також працівники, які призначені до складу об'єктів формувань або спеціалізованих служб цивільного захисту підприємства. Далі одягом спеціальним захисним, приладами радіаційної розвідки і дозиметричного контролю, приладами хімічної розвідки і контролю забезпечуються працівники, які призначені до складу об'єктових формувань або спеціалізованих служб цивільного захисту підприємства. На випадок виникнення надзвичайної ситуації на радіаційно та хімічно небезпечних об'єктах у мирний час та на особливий період, нагадую, що до нього відноситься і воєнний стан, завчасно забезпечуються засобами радіаційного та хімічного захисту працівники наступних категорій. Засобами індивідуального захисту органів дихання від небезпечних хімічних речовин забезпечуються працівники підприємств, які працюють у зоні можливого хімічного забруднення, а також працівники, які призначені до складу, знову ж таки, об'єктів формувань або спеціалізованих служб цивільного захисту підприємства. Одягом спеціальним захисним, приладами хімічної розвідки і контролю забезпечуються працівники, які призначені до складу об'єктових формувань або спеціалізованих служб цивільного захисту підприємства. Формування та спеціалізовані служби цивільного захисту підприємств забезпечуються додатково приладами радіаційної та хімічної розвідки з розрахунку один прилад на формування. Номенклатура та норми забезпечення працівників засобами радіаційного та хімічного захисту наведені у додатку до зазначеного порядку. Посилання на нього додала під цим відео. Наприклад, згідно з додатком, кожен працівник підприємства, який працює в зоні можливого хімічного забруднення, включаючи радіаційно та хімічно небезпечні об'єкти, має бути забезпечений одним протигазом і при цьому на підприємстві має бути запас таких ЗІЗ два відсотки від загальної кількості працівників додатково. Річні норми накопичення засобів радіаційного та хімічного захисту визначаються в межах від однієї десятої до однієї четвертої загальної потреби за кожною категорією таких засобів. Я дякую вам за увагу. Якщо було корисно, ставимо лайки, залишаємо коментарі. Бережіть себе та своїх працівників. На все добре!